Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати творожні вафлі з бананом. Для цього нам потрібна глибока миска, сахар, борошно, сметана, яйця, творог, банан і розпушувач. Зараз ми насипемо яйця. І це все гарнесенько перемішуємо. І тепер ще цукор.
Тепер ми додаємо цукор. А потім цукор. Додаємо
Творог. Як його самі стукує? А, отак. Перемішуємо. Наступне у нас банан чи сметана? Не, банан. Банан ми вже розтопили. Тепер ми додаємо все. Ні, тут тільки одне борошно можна їсти. І додаємо сметану.
Тепер нам треба все гарно перемішати.
Ось така суміш у нас має вийти зажарити. Наступний етап ми будемо жарити на вафельниці.
Тепер потрібно, щоб вафельниця загрілася.
Тепер ми викладаємо всі інгредієнти в вафельницю. А тепер нам треба, коли загориться зелене світло, тоді вже можна чари, чари, бум! О, посипаємо пудрою. Ну що, пробуємо.